Всім доброго дня. Готуємось до Пасхи. Варили холодець. Там уже є відео, як варити холодець у мене. Дивіться. Я ссылочку розміщу в описі до відео. Так, викладаємо морковочку, яка варилась. Ага. А це підчеревина, запечена в духовці. Теж вже було відео, як готувати. Теж ссылочку на відео розміщу.
Скажи,
Так, беремо. Так, сьогодні холодець у нас не класичний три м'яса, а такий простенький. Свиняча рулька і шматочок говяжої лопатки. О, лопатка говяжа. Ось такий сам бульйон вийшов. Тут чесничок плаває вже. Той, який ми заморажували. Хто дивиться відео, той знає, про що я говорю. А хто ні, дивіться мої відео, які перед цим. Така у нас купка м'яса. Отак ось нарізаємо поки що. М'ясо вже охололо. Ріжемо і потім будемо порційно розкладати по нашим ємностям. Так, то ми свининку розбирали. Тепер говядинку. Бачите, яке все гарненьке, колагенове. Все те, що потрібно. Так, поки що переміряємо, скільки куди піде м'яска. Стараємося розкладати рівномірно. Але так як
Не скільки рівномірно, скільки красиво.
Ємності не однакові по об'єму, по висоті, то підхід у нас індивідуальний. І ще й стараємося, щоб зробити це гарно, естетично, а не тільки надійно і практично. Подивимося, що у нас там вийде. Так, з м'ясом у нас Все вийшло. Рівномірно розложили. Тепер саме головне, щоб рівномірно розподілити бульйон. Зараз його процідимо, тоді будемо розливати вже по формам. Ну так, і от розливаємо наш бульйон. Можна в декілька способів. Можна було перецідити все.
Но ми не хочемо вимазувати посуду.
А ми не хочемо вимазувати посуд. І тому будемо робити отак порційно. Таке ситочко.
Ні, того, що у нас водоканал такий.
І через нього Через нього наливаємо наш бульйончик. Ну і так робимо з усіма нашими формами. Так, набираємо наступну форму. Бачите, як воно зразу розливається, таке блищить, так і манить до себе, так з'їж мене. Але треба ще почекати такий продукт. Ось так уже розлив форми. Кому подобається, то можна зняти жирок. Просто в ополоник берете лід, набираєте, ну, з морозильної камери. І трошки так опускаєте, і воно на металі з тої сторони весь жир у вас буде збиратись. Але ми будемо, якщо його буде багато, просто ложечкою, вилочкою перед вживанням так згорнули, на хлібчик намазали, і це буде супер. А я взагалі не згортаю, тут він буде добрий. Все, залишаємо його так до застивання.
До охолодження.
До охолодження, вірніше. Охолодження, а потім уже процес там піде колагени, вони, ну, хімічні процеси, не буду вдаватися в подробності. Так, наш холодець постояв ніч в холодильнику. І дивіться, на ранок ми маємо такий результат. Дивіться, яка чудова текстура. Жиру мінімум. Дивіться, прозорий який. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк цьому відео. Діліться ними в соціальних мережах. Всім дякую за перегляд. До побачення.